Працелюбність мешканців Німеччини ні у кого не викликає сумнівів. Саме завдяки їй держава впевнено розвивається і є нині однією з найбільш успішних країн Європейського Союзу. І справді, німці віддаються роботі, не шкодуючи себе. Але добре вміють вони і відпочивати, набиратися сил після виснажливої праці. Якщо не брати до уваги відпустки, то можливість розслабитися мешканці Німеччини мають на вихідні. Зранку у суботу та неділю вулиці міст та сіл порожніють, і тільки припарковані біля будинків автомобілі вказують на те, що їхні господарі зараз вдома. Щоправда, багато сімей ще у п'ятницю вечором після роботи вирушили на відпочинок в інші землі держави або й взагалі за кордон. Звичайно, спосіб розважитися тут кожен вибирає собі за уподобаннями та розміром гаманця. До прикладу, заможні німці відправляються на майданчики для гольфу, оренда яких коштує чималі гроші, а тому не кожному по кишені. Інші ж надають перевагу верховій їзді і вигулюють своїх улюбленців – коней, які у Німеччині, як і собаки, є чи не повноправними членами родини і на їхнє утримання у спеціальних фермерських, точніше бауерських господарствах, власники коштів не шкодують. До послуг любителів гострих відчуттів повітроплавання. На дивовижній кулі за знову ж таки чималеньку суму євро ви можете здійснити незабутній переліт у корзині, милуючись краєвидами місцевості з висоти пташиного польоту. Багато німців приурочують такі мандрівки ювілеям чи іншим визначним подіям у своєму житті, як то одруження або заручини, чи завершення навчання.
Ich bleib zu Haus, es war im Böhmerwald,
Якщо у сім'ї є малі діти, то свій вікенд батьки, звичайно, присвячують саме їм. У Німеччині є багато способів добре розважити своїх чад. Можна всією родиною із вітерцем проїхатися вулицями села на казковому Змієві, а ще всього за кілька євро поринути у чарівний світ далекого минулого, до якого кожний мешканець Німеччини ставиться з особливою шаною, виховуючи це почуття і у дітей. Пишні, театралізовані дійства з акторами у старовинному одязі, рицарськими двобоями та давньою зброєю переносять малечу у дивовижний світ середньовіччя з його звичаями та традиціями і навіть їжею, яку куштували предки. Щоправда, нині ці страви готуються не на відкритому вогнищі, а вже на сучасному обладнанні. Тим, хто полюбляв переїдати, у давнину було непереливки, переконують актори. Ненажерам колись влаштовували публічні висміювання.
Steh auf, du Schwein! Ohren wie ein Esel, eine Nase wie eine Sau und beredt wie ein Waschweib, das seht ihr an dieser Zunge. Der arme Herzog, nun liegt er in seinem Lager.
Діти тут також можуть спробувати свої сили у володінні старовинною зброєю, приміряти облаштунки давніх рицарів.
Drum fahren wir nicht nach Hawaii, drum bleiben wir hier. Es ist so heiß auf Hawaii, kein kühler
Ще один із способів побувати у минулому – це здійснити екскурсію у якесь старовинне місто, яких у Німеччині, як і замків, досить багато. Одним з таких є давній Цонс. Перша згадка про це місто датується серединою сьомого століття. Пройтись вузькими вуличками міста, милуючись старовинними будинками, де, до речі, і нині мешкають цонцівці, це, кажуть німці, дивитися на світ очима предків. Адже міські будівлі, в'їзні ворота, кам'яний мур довкола міста та навіть бруківка під ногами – все виглядає так, як і сотні років тому.
Armer Wicht, denn der kennt dich nicht, mein Sankt Pauli, Sankt Pauli bei Nacht. Und dann die Hände zum Himmel.
Тут встановлено один з небагатьох пам'ятників поросяті. П'ять бронзових тварин та джерело, яке витікає із споруди, це спогад про суперечку, яка відбувалася ще у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році між мешканцями міста та кельнським архієпископом Салентином фон Ісенбургом, солдати якого грабували городян, забираючи у них свиней. Проте цонцівці домоглися справедливості й отримали за кожну украдену тварину грошову компенсацію.
Ein letztes Glasel mit alten Freunden, ich gehe allein nach Haus.
До послуг відпочиваючих у Цонсі готелі, магазинчики з сувенірами, ресторани та кафе з цікавою рекламою та смачним пивом.
Ich sehe auf einmal den Mond gleich zweimal, das hat.
Бажаєте насолодитися грою оркестру? Будь ласка, до ваших послуг виступ віртуозних музикантів, які залюбки виконують вашу улюблену мелодію, піднімуть вам настрій своєю веселою вдачею. А всі присутні будуть підспівувати знайомий мотив разом із вами.
Ha!
Ho! Wir sind die letzten Amateure, die letzten auf der Welt. Wir kriegen nix dafür, ich schwöre, keinen Pfennig Geld. Wir sind die letzten Amateure und wir haben et nie bereut. Wir tun nicht nur um das ich schwöre, aus Spaß und für de Freud. Ja, was ist, wir sind immer da, Tag für Tag, das ganze Jahr. Ja, was ist, was immer auch geschieht, geschlagen geben wir uns nie. Wir sind wir, gehen immer drauf, wir geben niemals auf. Wir sind wir, immer nur voran, bis zum letzten Mann. Wir sind die letzten Amateure, die letzten auf der Welt. Wir kriegen nix dafür, ich schwöre, keinen Pfennig Geld. Wir sind die letzten Amateure und wir haben et nie bereut. Wir tun nicht nur und das ich schwöre, aus Spaß und für de Freud.
А поблизу мирно несе свої води вічний Рейн. Хоча місцевим мешканцям він досить часто демонстрував свій войовничий норов, дошкуляв, розливаючись та затоплюючи помешкання цонцівців. Про це свідчать позначки на міській стіні, які вказують, до якого рівня сягала вода під час паводків у різні роки.
Vor, zurück, das macht Spaß, das bringt Glück. Links, rechts, vor, zurück.
Любителі ж риболовлі відпочивають, годинами вичікуючи свою здобич на березі Рейну. Інші милуються рибкою вдома, у своєму штучно створеному невеличкому декоративному озерці. Постійно підгодовують її та оберігають від хижих птахів. Переважно своє обійстя німці влаштовують так мальовниче, зі смаком, що відпочинок вдома стає чи не найкращим способом на якийсь час забути про турботи і проблеми на роботі і відчути себе частинкою природи.
Гриль, на якому смажаться смачні ковбаски, пиво, а інколи і міцний шнапс, випитий за столом у колі друзів, доповнюють картину відпочинку. Основне, кажуть німці, мати у всьому міру, адже вже завтра розпочинаються робочі будні. Вони вимагатимуть від кожного нових сил та свіжої, без похмілля голови.
Prost, будьмо!
А всім, хто дивився нашу програму, вітання з Німеччини із запрошенням відвідати цю чудову країну.
Доброго ранку усім! двадцять четверте квітня, п'ятниця, завершення робочого тижня. Нарешті в ефірі передача «А вже ранок, галичани».
Сьогодні День Ангела відзначають Антипи, Миколи, Петри, Прохори, Олександри, Людмили та Якова.
Також сьогодні Вірменія відзначає День пам'яті геноциду, Гамбія відзначає День Республіки, Ізраїль – День Незалежності, а Нігерія – День народної згоди.
Ну а ми з вами, шановні глядачі, завершуємо тиждень праці. Ну а для того, щоб він був продуктивним, ефективним, нам з вами потрібно зарядитися позитивною енергією. А для цього що потрібно зробити? Неодмінно поснідати. Назар Павлів вже чекає на вас.
Добрий ранок, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюся вам продемонструвати приготування досить цікавого салату. Ви, напевне, його всі вже і пробували, і знаєте, це овочевий вінегрет. Для приготування його нам потрібні такі продукти, як буряк, морква, картопля, але вже їх потрібно зварити заздалегідь. Малосольний огірок і цибуля. Раджу починати саме з чищення буряка. Нарізаний буряк переміщаємо в тарілку, посудину. До нарізаного буряка додати трішки олії вже на самому початку. Вона вбереже його від виділення соку. Переходимо до нарізання наступного продукту – моркви. Моркву так само спочатку очищаємо. Після того, як ми очистили моркву, нарізаємо кубиками.
Додаємо моркву вже до буряка і переходимо до наступного продукта, до картоплі. Картоплю так само очищаємо. Після очищення картоплю теж нарізаємо. Нарізавши картоплю, додаємо її в посудину. Огірочки чистити вже не потрібно, просто нарізаємо їх. Нарізаний огірок переміщаємо також до уже інших нарізаних інгредієнтів. І завершальним елементом, який нам потрібен в нашому салатику, це є цибуля. Після нарізання останнього інгредієнта нам потрібно додати сіль і перець за смаком. Додаємо олії. Олії також додаємо по смаку і перемішуємо. Враховуючи перелік інгредієнтів, у нас получився дуже гарний, високовітамінний салат. Адже ми тут маємо і бурячок, і морквочку, і цибулю. Якщо у вас є в наявності вдома ось така формочка, використавши її, ви можете дуже гарно оформити свій салат. Не забуваємо про зелень, це також вітаміни. Тому смачного вам!
Наближається до завершення наша передача, і ми вам бажаємо плідних картопляно-городних вихідних.
Бажаємо сонця над головою та в серці. Ну, а ми з Олегом передаємо естафету нашим колегам.
Олена Гаращук та Олег Андрухів зустрінуться з вами рівно через тиждень після травневих свят. А сьогодні ми вкотре вам говоримо доброго ранку і гарного завершення робочого тижня.